Друзі, всім привіт! Сьогодні свято, сьогодні вас вітаю з Благовіщенням. І у мене є друга розпаковочка по каталогу березень-квітень, номер 3 каталог від Global Leader Group. Запам'ятайте цю назву Global Leader Group. У нас компанія Юнайс, але ми робимо замовлення по цьому каталогу. Це каталог взагалі компанії Dr.Clinic Україна. У мене лишився ще один каталожик, консультанти мої, кому потрібно, напишіть мені, я вишлю. Дуже класний каталог, дійсно, продукція мені сподобалася, вже багато хто перепробував, кому цікаво. Можете зайти до мене в інстаграм, там, де я показую продукцію, це Юнайс Мукачево називається. Там є у мене і розпаковочка, там у мене є огляд продукції, ну, знайомства. Я кожен день викладаю новий продукт. А наразі у нас друга розпаковка. Не знаю, буде чи ще одна в березні, не можу сказати. От. Зараз, до речі, є по акції, які в нас акції. По парфумерії акції за кожні 10 балів, там знижка на певний перелік парфумів. Чесно, не можу сказати, я не спеціаліст не в парфумерії взагалі, а в Доктор Клінік вообще, даже приблизительно не можу назви сказати, бо я не запам'ятовую те. Я багато взагалі чого не знаю і поступово також разом з вами знайомлюся. Отже, там акція по парфумерії за кожні 10 балів. Ви можете придбати один парфум зі знижкою 50%, розпродаж по срокам продукції, по срокам давності. Перелік також можете знайти. Ось така у мене накладна. Ну, бачите, не можу я вам сказати, скільки було по каталогу, скільки до сплати. А, ну, до сплати 964. От бачите, ну, блін, я не подивилася умови доставки. Якби ще було на 40 гривень, то у мене доставка була безплатна. Так я заплатила ще 80 гривень. Це Укрпошта у мене. Ну, добре. Давайте перейдемо. Я вже, чесно, не пам'ятаю, що я замовляла. Замовляла я більш... Ось, скільки у мене таких наклали, клас. Спасибо, доктор Клінік, за таку упаковку. Дуже класно. Ага, все, згадала. Це замовлення в мене на Ковальчук Аліна. Ковальчук Аліна – це моя донька. Я її зареєструвала в січні. І ось, скажу вам те, що хто зареєструвався в січні і йшов по програмі «Стартуй з Юнайс», зараз ви знаєте, що умови змінилися, і як компенсація компанія вам пропонує в цьому каталозі до кінця місяця зробити перший крок, отримати подарунок. Там, зараз я вам покажу. Це пудра, не пудра, а рум'яна, їх два там вида. New Well, ось такі класні рум'яна. Ой, вони тут запечатані. Не знаю, я на обум взяла відтінок, там це такий рожевенький, там більше, мабуть, більш теракотовий ще є, такий більш жовтизною. Ну, отже, рум'яна з знижкою мінус 75%, вони мені вийшли, ті рум'яна, де вони є в мене? Компактні рум'яна за 113 гривень 70 копійок.
І плюс додатковий подарунок, так як консультант почала свою роботу і пішла по стартуй з Юнайс у січні, додатковий подарунок – це нейтралізатор жовтизни, шампунь. Ну, я брюнетка, мені нічого не нейтралізувати, але я його замовила, щоб вам показати. У мене є також світлини, як він працює. Ось відтінок рум'ян такий непоганий. Будемо користуватися. Вони дуже приємні. Так, ну давайте зробимо сонячне світло, щоб впало. Рожеві. Рожеві рум'яна. Даже навіть з перламутром трішки. Ось такі. Ну, Ковальчук Аліні, отже, Аліні ми їх подаруємо. Думаю, Алінка буде дуже довольна. Вона у мене така модниця-шмотниця, любить фарбуватися, незважаючи на те, що їй лише 6 років недавно виконалось. Щодо шампуню, нейтралізатор жовтизни. Це для блондинок. Ті, хто фарбується, ви знаєте, що блонд, ну, з часом, через кілька миттів, він все одно втрачає свій ну, відтінок той, що хотілося б, так? І приобретає таку жовтизну. І цим шампунем можна нейтралізувати. Давайте ми подивимося, що написано. Освітлюючий шампунь, ага, на російській тут, о, на українській знайшла. Освітлюючий шампунь для сивого та білого волосся. Срібний шампунь використовує спеціальну формулу та амінокислоти для запобігання, дуже мілко написано, пожовтіння сивого та білого волосся, що призводить до гладкого та яскравого вигляду. Спосіб застосування: емульгуйте, добре розподіліть продукт по об'єму волосся, всього волосся, залиште на 2-3 хвилини. Отже, треба його вспінити, розподілити по волоссю і залишити на 3 хвилини. Потім ретельно змийте. Попередження негайне. Ну, в общем, ви зрозуміли. Тобто використовувати як маску можна його вспінити. Я не буду його відкривати. Хоча, може, зараз ми так скотч трошки приберемо і подивимося, що там. О, він фіолетовий синій, бачите? Так, цей шампунь у мене піде, дівчатка, мабуть, на подарунок. А дістався він мені шампунь за... Так, це не то. Нейтралізатор сивого волосся за гривну 20. Я його відправлю мамі своїй, може, мабуть... Ні, я подумаю, куди я його діну. Може, комусь на подарунок, або, ну, в общем, мені він не потрібен, продавати я не планую. Я не продавець, як ви знаєте. Ось такий шампунь. Ми його пофоткаємо красиво і зробимо пост. Що я взяла для себе? Ну, не для себе, а для свого любимого, коханого сина старшого. Це у нас гель для вмивання Доктор Клінік з чайним деревом. Ми зараз перевіримо, який він. У нас був аналогічний.
Пахне чайним деревом. Я ним сьогодні скористуюсь, попробую, що виходить. Він до 27-го року, з датами все добре. Ось такий гель, об'єм 200 мл. Ну, вистачить надовго. Проблемна шкіра, підліток, користуємося. Для себе взяла, дівчат, я взяла собі Лоренті. Ці шампуні, маски плануються, ну, обіцяли впродовж місяця, а там як подивимось. Шампуні. Залишився лише із всіх 5 шампунів, я показую зараз вам розворот. Затребуваний дуже шампунь, кажуть, дуже класний. Саме ця марка Лоренті. Але, знаєте, знаю людину, яка казала, що їй не підійшов. Звичайно, що шампуні треба індивідуально підбирати. Ось такі, бачите? Лишився для кокосового молоко, я собі його і планувала брати, бо я знаю, що він мені підійде. Для сухого волосся написано. Взагалі, ця серія для сухого пошкодженого волосся. Тут є також, ви бачите, шампунь з чорним чесником. Це в кого жирне волосся. Він підійде, я так думаю, ну, якщо по аналогії. Хоча, наприклад, для сухого та ослабленого волосся, ну, не знаю. Дівчат, в будь-якому випадку треба пробувати. Об'єм великий, 1000 мл, маска 500 мл. Ціни ось ви бачите, так? Тут є з біотином, колагеном, з кератином, і арганою, і муроко, щось таке. Отже, я собі взяла Лоренті кокосове молоко. О, а запах ніби баунті. Клас. Ніби розколотий тільки кокос. Вже в предвкушенні, як я буду мити голову. Маска більш пахне кокосом, ніж шампунь. Шампунь там ще такий дезодоруючий якийсь ефект є. Сподіваюся, що він мені підійде, впевнена, що підійде. Я знаю, що багато вже хто спробував цю серію і сподобалось. Сподобалось. Далі. І далі у мене є ще дві сиворотки. Ні, не сиворотки, вру. Хто пам'ятає минулу розпаковку, то я брала з останньої сторінки ось ці ось засоби. Один крем для обличчя і відбілюючий крем для тіла. Так, що це в нас таке? Відбілюючий крем для тіла. Ось так він виглядає. Не бачу українську. Не російську, не українську. Трошки пошкоджений. Бачите, дивлюсь, що у мене тут, чого він пошкоджений. Умова придбання 149 гривень, здається, за каталогом. І можна придбати не за 300 гривень, а 169 плюс знижка. Не зрозуміло, що таке у нас з кремчиком. Подивимося, що там повинен бути зафольгований. Так, зафольгований, все добре. По строкам у нас він йде. Де що тут у нас написано? Ось строки. По 26 рік, все добре. Це буде моїм дівчатам на розіграш.
Так, є таке діло, так? І другий крем для обличчя з вітаміном С, Доктор Клінік також. Строки в нас по 26 рік. Тут все добре, тут є навіть на українській. Освітлюючий крем для обличчя з вітаміном С. До нього сиворотка в комплекті також йде, ви якщо ви пам'ятаєте. Він також має бути зафольгований. Дивимося. Трішки хитається. Так, зафольгований, все добре. Ось така в мене розпаковка. Собственно, на цьому зараз все. Ви запам'ятали, що у нас змінені умови акції для новачків. Детальніше, ви, якщо хочете дізнатися, можете мені написати, я вам вишлю ці умови. От, і майте на увазі, що до цього шампуні буде, обіцяли впродовж місяця. Ну, отже, чекайте, буде поставка. Також ми бачили, що повертаються наші улюблені продукти компанії Юнайс, а саме шампуні чи з плющем, чи з арганою, не пам'ятаю, якийсь з них повернувся. Потім такий терапі величезний, пам'ятаєте, чорний такий повернувся, вже не є доступний до замовлення. І лубрикант, хто користується, хто чекав, вони вже є до замовлення. На цьому, я думаю, все. Всім бувайте, дуже люблю вас. Чекаю ваші коментарі. Пока-пока.